Добрий день вам! Сьогодні я вам хочу показати, як не потрібно робити стелю із дерев'яних балок. Дивіться, я вам хочу показати. Це зробили люди, ну я не знаю, які беруться за те, чого не вміють. Відстань між балками, ви бачите, різна, балки різної товщини. Що привело до того, що середина цієї стелі прогнулася на 7 см, тому що зверху стоїть простінок, і це ще не кінець. І тому дивіться, що відбувається. Приходиться листи вати, які ми тут утеплюємо потолок і обезшумлюємо його, різати, і залишаються такі куски. Я вам хочу показати цифри. Це відстань між балками. Тобто ви бачите, нема ні одної цифри, яка була б одинакова. А балки потрібно ложити на відстані 59 см, так як вата у нас розміром 60 на 120, і вона тоді добре стає між балками і не треба нічого різати. Мій брат, будівельник, закінчивши військову академію, каже, зараз прийшов до мене на роботу студент і дав йому задачу перед прийняттям на роботу розрахувати балку. Він цього не зміг зробити. Якщо не вмієте, не беріться, не беріть з людей гроші, тому що це коштує зараз дуже-дуже дорого. До побачення.